Всім добрий день. Та як раніше говорив, що це поле будемо підготовлювати на зиму, на наступний рік теж під посіву гарбузів. З самого ранечку приїхав для лущення стерні з цієї трави і посійки сидератів. І продовжуємо тематику кислотність ґрунту. Прийшов до мене на кінець-то ось такий прибор, який показує більш точно кислотність ґрунту. В ньому три позиції: це освітлення, кількість води в ґрунті і кислотність ґрунту. Ось така картина виходить. Після плужка беру не глибоко, 10-20 см для посійку гірчиці. Там верхнє поле теж буду переробляти і буду все це вимірювати, що у нас тут з кислотністю ґрунту, і висівати сидерати, щоб пізніше для пригорування знати, яка кількість, що чого, куди потрібно дати. Поки що так, будемо продовжувати. Вже половину пройшов. Хочу глянути, яка кислотність. Тут була посіяна пшениця, перед тим була картопля, це більше свіжіше поле, краще. Зараз будемо дивитися, що воно нам покаже. Так, яка кислотність ґрунту? Ну, по інструкції треба зачекати деякий там до мінути. Як бачите, десь 5,8 це слабокисла земля. Для гарбузи добре 6,5, 6. Ну, але на такій землі, я думаю, що сидерат свою роботу зробить і він її виправить. Електроди на цю площу і подивимось, яка тут у нас земля. Сидерат розпуше ґрунт, зробить його більш пухким, не таким забитим. Ось ця частина. Вставляємо прибор. Дивимося. Не працює. Ось тут десь спробую. Свіжа земля не хоче виміряти. Теж не показує. В негоране не знаю, чи я електрод вставлю, ну спробую. Теж недобре, десь якесь таке місце знайти. А ось є крутовина. Спробуємо. Не влазить. О, ось тут повинно бути добре.
А ви знаєте, я помилився. Тут щолочний ґрунт. Я думав, що земля кисла, а воно навпаки. Ну, але прибор ще стрілка падає, вже доходить до нейтрального. Чомусь камера не наводиться. На сімерці нейтральний ґрунт. Ну, це мене радує. Сидерат теж повинен зробити свою роботу. Я думав, що тут ґрунт буде кислий. Для чого я це все роблю? Щоб на наступний рік не було таких прецедентів у мене з полями, з землею. Я підготовлююсь завчасно, щоб менше потратитись на добрива і добитися більш кращих результатів. Тут та сама історія. Ґрунт нейтральний. Чудово. Посіємо сидерат, буде хороше поле під посів гарбуза. Перейду ще на другу сторону. З цієї сторони теж гляну. Якщо подивитися по траві, польового хвоща я не бачу, тільки є ромашки. Дуже велика кількість ромашки. Польового хвоща тут не видно. Так, зараз ми десь тут спробуємо. Ось так. Не вставлю електрода. Ось це. Ближче до нейтрального, до сімерки. Ну і супер. Це спростить мені життя набагато сидерат. І щоб розпушити поле, і все буде нормально. Так, продовжуємо посів сидерату. Перечепив культиватора, вигорав ось цю площу там зверху. Наш сидерат гірчиця. Зараз приглажу трошки груди і посіємо, закультивіруємо. Будемо дивитися далі. Працюємо. Культивіруємо. Це друге поле. Батько на першому вже висіває гірчицю. Працюємо.
Так, закультивірували. Батько досіває половину. Я прийшов, теж буду сіяти. Орлик стоїть вже на поготові, щоб скрити наше насіння, гірчиця. Ось така. Сидерат. Ось це в нас 50 сотих додається. І ще 15 з тої сторони стоїть під питанням, але, скоріш за все, що теж буду лущити. Не знаю, як вам сказати правильно, між соняшниками, саме крайнє поле, там пшениця. А користуючись нагодою, тут рядом поле гарбуза ж моє ж теж, що внизу, що ми ратували. Заскочу швиденько, покажу вам, який гарбуз. Виправилося, все стало нормально. Ось такі гарбузи. І їх багато, як бачите. Вроді би все нормально. Є маленькі. Як це важко все давалося, то в принципі результатом я більш недовольний, але і потрапляються ось такі великани, два при купі. Вже чудовий просто розмір.